Працівники ДБР викрили діяльність підпільного дата-центру з майнінгу криптовалют, що облаштували в службових приміщеннях філії «Рава-Руське лісове господарство». Організували криптоферму колишній директор, який зараз очолює іншу філію, його заступник, який нині обіймає посаду директора, головний бухгалтер та інші відповідальні особи. Понад рік тому у державній установі встановили технологічне обладнання, що забезпечило роботу нелегального майнінг-центру. Згенерована криптовалюта зберігалася у спеціально створених криптогаманцях посадовців. Кошти за витрачену електроенергію сплачувало державне підприємство, а зловмисники отримували чистий прибуток. За попередніми підрахунками, збитки склали понад 1,5 мільйона гривень, а фігуранти заробили на цьому щонайменше 4 мільйони гривень. Також через систематичне перевантаження комунальних мереж відбувалося знеструмлення та масштабні перебої з електропостачанням житлових об'єктів і критичної інфраструктури. Під час проведення слідчих дій в службових приміщеннях філії «Рава-Руське лісове господарство» виявили та вилучили технологічне обладнання, що забезпечувало діяльність майнінг-центру, а саме флеш-накопичувачі, комп'ютери, ноутбуки, мобільні телефони, відеокарти, блоки живлення, материнські плати, процесори, жорсткі диски, SSD-накопичувачі, охолоджувачі для процесорів, перехідники, сервери та диски, на яких зберігається безперебійне відеоспостереження, а також документи, що підтверджують злочинну діяльність. Орієнтовна вартість вилученого обладнання та комп'ютерної техніки становить понад 3 мільйони гривень. Розпочато кримінальне провадження за фактом розтрати державного майна. Передбачене статтею покарання – позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Слідчі дії тривають. Встановлюється причетність інших осіб до злочинної схеми. Призначено низку експертиз.